Ми якось маємо зробити забіг, одне коло і повернутися в це ж місце. Так що будемо всі чекати з перемогою. Обича, добре! Молодець вітаємо. Клас! Ти перемогла? Так. Да. Усі перші місця. Як проїхали? Класно. Що сподобалось? Все. Молодій. Їх би швидше? Да. А ти як? Просто їхав бистро і не давав нікому пройти. Ти теж по колу їздила? Угу. І як тобі? Класно. Що сподобалось? Да я сподобалась. Ты я сюда приехала. Что и подобается на стадионе? А что подобается? Подобается, что потом можно гулять в футбол. Кира, давай двадцатку. Двадцатку, Кира, двадцатку. Додайте 6-18. Вони 18, 18 очків. Перемогла ага. дружба. Чим тут дітки у вас займаються? Дітки займаються активностями, руховими іграми. Ми залучаємо усі, усю спільноту до активного проведення часу, щоб було позитивно і з користю. Мені сказали, що 118 дітей було зареєстровано на свято сьогодні. Так за скільки сьогодні вправ тут було? Вправи ще будуть проведені. Ще будуть заходи, спортивні командні ігри. Ще захід не завершений. Ще ми тільки ознайомлюємо усіх жителів із локаціями і спортивними видами. Залучаємо їх, щоб вони цікаво проводили свій час. Вони тобі легенькі. Ми продовжуємо на полі грати з усіх. Це і тільки оце. І там ще будуть призи. Трибуни трошки зробили. Так. Зручніше стало. Звичайно, є куди нам сісти. Це дуже добре, що вони є. Тобі подобається, що тут трибунки такі? Що можна присісти. Які, які кольори? Ти знаєш, що це за кольори? Синій жовтий. Синій і жовтий. Це на що схоже, донечка? На Україну. Прапор, так? Україна. Що я свишти? Це ти свишти. Тобі допомогти. Як вам нові трибуни? Круті. Гар. Подобається. Ну, як на мене, наш стадіон потребував цього, якихось оновлень, Чогось нового. Ну, хоч безпечно можна тут проходити угу. туди. Давай, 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 давай,